Привіт, дівчатка, привіт, мої друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надя, Вовик десь на роботі. Время у нас уже хочеться, як вдома, як там в квартирі часи, там хочеться вам показати, скільки время. Е, Я не знаю, наверное, начало десятого. Ай, девочки, девочки. Середа в нас уже сьогодні. Уже я ночую тут на, да- <laughs> на дачі е, третю ніч, по-моєму, або більше, не можу точно сказати. Ой. Стресонула, звісно, я добряче. Вчора істеричний плач був ночі вечором. От. І треба, наверное, було цей плач, цю істерику пережити. Потому що, ну, вообще-то я з утра всегда просинаюсь з великим настроєнням, е, з сонечком. Ну, не сонечко, ну, вікна, е, дерева, природа, все мені нравится, все шикарно. А чогось як вечір підходить, у мене нападає депресивний стан, я зв'язую це, я зараз скажу з чим. Ех, може, через те, що Ліда там. Ми ж привикли з Лідою вечір проводить, Ліда прийде з роботи, ми з нею щось, якісь діла рішаємо. Я, дівчатки, навіть хрестик потеряла. Не потеряла зовсім, але злетів він у мене в машині. Ліда його положила в сумку і ніяк не одіну. А тут вечір підходить, перший, вчора не було, цю ніч, вчора вечором уже був Богдан, а ту ніч ночував з мамою вдома. І я думаю, що це стресняки, може, через це, це мені вчора вечором Наташа підказала. Каже, може, ну чого ви, ну ви ж хотіли, хотіла, і хочу, і щаслива, і рада, і все. Ну, а от, ну, я не можу з собою справитися, не можу, дівчатки, справитися, стрес і все. <coughs> Наташа каже, навірно, переїзд, їхали ж з дому, перенесли стрес, і, навірно, вам уже в організмі одложилося, що ви, вас оці переїзди з міста. <laughs> Кажу, з утра настроєння, буду все, а бачите, опять сльози течуть. Стрес, навірно, з цього переїзду, що ми пережили, навірно, воно сказується на, на мені. Більше всього, бо я не можу нічого більше придумати, як оце.
Як оце з цим зв'язати? Більше нічого. Сьогодні встала утром, думаю, все, очі у мене пухлі, дівчатки. Я, е, е, питання у мене пропало зовсім. Е, буду зараз радуватися некоторі. Не треба радуватися, бо земля кругла, за угл- за углом встрітимося. <laughs> Не треба радуватися. Ну, <clears throat> таке в мене состояние. Вчора вечором такий був жор, той той хліб жарила в яйцях, Богданчик з'їв, скільки з'їв, а я потім маленькі кусочки таке по два складала і їла. Ой, а бачите, пухла яка. Може б, без очків знімала, так без очків взагалі очі квадратні. Е, сьогодні все, показую вам. Це не для вас, дівчатки, що все, що там мені контент. Мені той контент є, сняла, нема, не сняла, ну нема духу, значить, немає отого духу. Я нет, я для себе. Просто поділюся з вами. Бо включила камеру, значить, ділиться. Ну, видумувати, як ото є блогери, я правда, дівчатки, дивлюсь Наташу, цю е, сім'я під Полтавою. Помню, колись мені моя підписниця сказала, я її почала дивитися, про неї сказала, і я почала її дивитися. Так я тепер точно замічаю, що вона, ну, вона працює, понімаю, м, живе, от, з- ну, именно в неї заробіток оцей. І вона таке видумує, що воно на голову не налазить, аж самій противно. Я ніколи так не буду видумувати. Ну я як є жизнь, так є, так і показую. Жарила собі два яйця. Кажу Вовику, ти мене підводиш, тому що він не хоче снідати, не хоче обідати, він їсть раз у день. А я хоч і поїм сама, одне в голові, що він не їсть, він голодний, як він буде голодний, цілий день голодний, нічого не їсть, і от їда мені з голови не виходить. А якби ми сіли, кажу, двох поснідали, наїлись хорошо, правильну їду, ту, що надо. Може б я викинула на ті три часа з голови. Він каже, ну ладно, нічого мені такого не роби, зроби мені пару яєць, щоб я тебе підтримав. <laughs> Так жарю йому яйця. Тоже зо мною. Е, Борщик, дівчатки, зварила каструлю, тоді понаварювала. І оце він один його тягає. Я коли їм, я якби я їла борщ, а я ж їм тоді хочеться мені добренького, таке щось, сухомятку. Я жижу ніколи не любила. Чо я така розмірами? Тому що я люблю побольше хліба, побольше таке. І не знаю яке, коротше. Так що борщ перекип'ятила тільки що, ще йому на обід буде. Зараз він поснідає зі мною яєчню, а потім перекип'ятила борщ, ще йому на обід буде борщик. І ще й досі, дівчата, я зараз вам покажу свою тарілку. Ось м'ясо, і досі жарене те, що на кострі Діанка приїжджала з Максимом і не поїли.
Ой. Так я його обрізала, то буде м'яско з яйцем. Зараз Вовику жарю, ще й Богданчику треба сколотити яйця, бо він такі яйця не їсть, тільки омлетиком. Сьогодні у нас для всіх правильне питання. Так що решила, дівчата, взяти себе в руки. Получится, не получится, всю жизнь беру себе в руки і не получается. Ну, як получится, не надо строго судити, бо все одно не получается так, як ви хочете. Дивіться, взяла сіль. І кожен раз, як б'ю яйця, ношу туди-сюди сіль. Це нормально? Ні. Ненормально. Постав на стіл, поробив все і однеси. Ну, з другої сторони, топать надо. Надо топать і топаю туди-сюди. Ладно. Так, Вовик робить. Сьогодні нам інтернет проведе, бо в нашій кімнаті немає інтернету. Кругом по всьому домі є, можу навіть прямі ефіри проводити. Є, а в на... до нашої кімнати не доходить. Так вони там щось роблять з проводами, що буде в нашій кімнаті. Вчора почепив телевізор і. Ах, якби ви бачили, що не дожарила ріденький жовточок, а він потік, поки я його перенесла. Ладно. Ой, ще Богданчику жарю і все, і будемо снідати. Значить, Вовик робить не, не, не збалансирована у мене тема сьогодні, <laughs> дівчатки. Вовик робить, інтернет, мабуть, буде робити. Я зараз укину кое-що простірнуть. Він уже з'їздив. Учора Ліда назбирала сумок. Він з'їздив додому, привіз сумки з утра до роботи. От, зараз, Богданчику, зроблю омлетик і все. Привіз мені пилосос, бо моя комната вже жила. Вже б я й могла вам би показати мою комнату. Ну, не хочу одну. Хочу вже Богданову, бо воно у нас совмісне. А Богданова ще не готова. Нема коли, треба йому дорожечки туди, бо плитка якось неуютно. Так що ще треба буде щось застелити на пол йому. І ще треба повісити штори, Ліда купила, ну нема коли їх під, підшить, підклеїть і потім е, повішать. Ну, в общем, ще не готове. Сьогодні Ліда приїде з ночовкою, обіщала. Валік ще буде там ночувати е, після роботи, щоб йому не їхати. Валік відправив свою машину на ремонт. Ой, господи, відправив свою машину на ремонт, бо потім буде ночами їздити з роботи сюди далеченько, так що треба, щоб була машина, бо він довго працює.
Так що Валік буде ночувати там, а Ліда приїде сьогодні сюди після шести. Ми поїдемо в п'ять часов в Закопане. Порішаємо кое-які там діла, походимо. По Закопанам кое-що порішаємо. Надо Богданові купити махровий халат. Бо у Богданчика немає, маленькі вже ті, які в нього були. І там нам не треба було, було дуже жарко. А тут о, прохладно, утром схвачується, біжить і каже: "О, дай мені свій халат". Та ходив в моєму халаті чорному. Так що буду їхати в Закопане, треба йому купити халатик. Ну, кое-що підкупимо, що нам не, не вистачає. Так, девочки, девчулечки. Все, показую вам, що у мене сьогодні. А, я салат ще не зробила, підождіть. Наче все вже готове, а салатик не зробила. Тут уже понаготовляла яєчні, понажарювала, остине. Нічого. Вовик мій любить холодну яєчню. Я теж люблю більш холодну. Ой, мать моя женщина. А Вовик... Вовик любить холодне, я люблю холодне. Богдан, йому просто порізати огірок або помідор. Дівчатки, ви чуєте, що я нагородила? Балакала про яєчню, а потім перейшла на салат. Капець, що робиться з моїми мозгами, дівчата. Ума не приложу, як далі жити. Ой, капець, страшно. Ну нічого. Наташу, якби ви мою послухали, як вона мені мозг вставляє, аби ви знали, ви не думайте, що якщо ви мені хтось як підтримку напишете, спасибо. Як напишете, що я, вон, я така, ну разні ми, дівчатки. Дівчатки, а, хотіла ж обратитися до мене, написала підписниця, чуєте, холодильник пищить, як тільки не закритий, пищить. Все. Написала мені, я думаю, підписниця, бо вона написала, що вона мене дивиться іще з Інстаграм, навірно, чи откуда з моїх в'язань. Ще де я в'язання свої показувала. Я ж в'язала колись в своє время. І цей. Написала мені е, на почту, на мою почту написала велике сообщение. <laughs> Если ви мене дивитесь, я з вами сейчас хотіла порассуждать. Писать не буду, правда, девочки, так важко мені писати, так довго, така я нервна, ще з оцими стресами. Опять кажу і те, що вам, ну, може не підійти, не знаю. Каже, що дивиться мене і коли соглашається, коли не соглашається, коли як. Ну, всі ми такі дівчатки, я ж так само дивлюся, коли з ким соглашаюсь, коли ні. Це нормально, це все хорошо, я ж розумію всіх.
Просто, ой, просто з чим тепер я з вами балакаю, з чим соглашаюся, з чим не соглашаюсь. Сейчас, девочка, огурчик помию. Пише, що я стресую, що я тут, що е, не знаю я, що типа робиться. Щас знаю тільки, що ну от як, як важко зараз з Києва вона, по-моєму, як важко їй зараз в Києві всім багатьом, що робиться, що робиться. Що хочеться оце десь е, взяти і змотатися, так як ми оце типа мотнулись, щоб е, не бачити оцього хоч на місяць. Моя дорогенька, ви ж пойміть, що <laughs> мотнуться, віддихнуть — це одне. А поїхати, закрити за собою двері ви можете в любе время. Не треба казати, що ви не можете. Ви можете. Ви можете зібрати чемодан, хлопнути дверима і поїхати. Ну, треба бути готовому на те, що сюди ви бу- можете більше ці двері не відкрити, в них не зайти. І ви можете ще надіятися, що ви колись вернетесь, якщо ви в Києві, бо я думаю, що Київ просто так не, не, ну, не должні забрати, як забрали наш, наші міста, наш Енергодар. Ох, не були ви в моїй шкурі, не були. Я не була у вашій, я була трошки, я була і в окупації, я була і при нападінні, я бачила ті зетки, я бачила все. Бачила, як вони залітали на пікарню, а ми хліб грузили. десять зеток у двір по всім дворам, і по всім пікарням, і по всім складам, і по всьому з автоматами. І ноги тряслися, і руки тряслися. Перестрілки, <coughs> зриви дуже страшно. Ну, коли тільки почалося, і вони залітають камазами, зетками, вилітають з машин, їх по двадцять чоловік, а їх машин десять. Перекрили виїзд, у двір такий в'їзд на пікарні, хто з Енергодара знає прекрасно. При в'їзді от заправки в'їзд, і вони машину, е, машину поставили здорову і е, танк. Перегородили, а ми внутрі хлібом грузимося. І вони пішли і по ковбасному до е, того, забула, як його там. Ой, господи, хіба ж спомниш тепер уже. Ну, хто ковбаси м'ясо робив, е, Вовик работав у нього одне время. Ч- Ч- Черничук, до Черничука. І е, склад оптовий був. Вони як пішли по всьому, і до нас на пікарню, ми на е, постаменті, а вони з розгону на той постамент, як почали летіть, скакувати. Так що все ми це пережили і знаємо. І через це ми вхватили свої шмотки і ушилися оттуда. Дуже страшно, дівчатки, дуже.
І ми не думали ні за хату, ні до хати. Так що не думайте, що це хорошо, що ми уїхали. Ой, хоч, ну, хоч би трохи на місяць. Да, якби на місяць не, криша б не їхала, кукуха б у мене не летіла. А побули місяць та й поїхали. А приїхали ми у вересні двадцять другого, а вже двадцять п'ятий на носу вересень. І немає ніякої перспективи. Як у того паука, знаєте, анекдот колись був про паука, що перспектива. Ото таке, так що, конечно, на місяць уїхати, якщо бомблять кожен день, убежище, я Юлічку Буряк дивлюся постійно, у мене серце кров'ю обливається, кажу Ліді: "Лідочка, напиши їй, вона, вона стоматолог в Києві. Вона з Торецька приїхала. А хто не дивився, дівчатки, дивіться, Юля Буряк. Боже, яка дівчинка, вони в Торецьку жили, все потеряли. І бізнес, і квартири, і все. Переїхали в Київ, тепер в Києві дитина, там, я не знаю, скільки дівчинки, тринадцять чи чотирнадцять. І з дитиною по підвалам. Предел, каже, куди їхати, що робити. Кажу Ліді, пиши, хай їде в Закопане. Хай їде в Закопане, тут вона відкриє, стоматологія завжди надо, завжди тут не вистачає хороших тих стоматологів. Ой, ото таке, таке і в Києві, я вам вірю і знаю. Ну і не думайте, що я оце просто нию. От нефиг делать, ныть не буде людина. Я б хотіла радуватися, сміятися, веселитися, бігати. Ну ні, було ще перше якось, е, е, не знаю я, ну дні рождения Вовика в тому году. Е, потім <coughs> Наташа приїжджала трошки, то на Жаб'ї дворки поїдемо, Ліда клієнтка на ногтях, і в неї хороші ті апартаменти. Я не знаю, чи воно називається апартаменти, чи що, ну, в общем, що великий домик вона нам дає, вона дуже мало, не бере практично грошей, ну Ліда її платить, тикає, вона не хоче, вона... Е, <laughs> ну, в общем, отдыхайте і все. І несколько раз ми отдыхали на тих жаб'їх дворках, там міста багато, приїжджає Діанка з Максимом, племянниця, сваху приглашали, і ото там трошки розвівалися, і музику включали, і все. Ну, а взагалі, всі прекрасно розуміють, як живеться. І вам я вас прекрасно розумію, я боюся в житті новості дивитися, вони ж висвічуються на кожному шагу. Фу, а про тих ТСКшників так вообще серце розривається. Серце розривається, не розумію, кому вірить, що ждать із оцим правительством, раз оце таке дозволяється. Ой, короче, не знаю. Не знаю, що я стресую, ну стрес, тому що все до кучі. У мене дитина в Запорожжі, все, цим все сказано. У мене в Запорожжі дитина, внук і, і, і так далі і тому подібне. Як ви думаєте?
Дитина в Запорожжі, е, е, вона підтримує всячески, вони організовували кр- красу незламних, вони купляли, збирали там донати, купляли дрони. Е, Ви представляєте, як оце е, почнуть розказувати, що щось буде, щось комусь е, дадуть, хтось комусь віддасть, як там дітям оттуда що? Коротше, я не хочу балакати, не думайте, що тільки <laughs> вам погано, всім хорошо. Кругом хорошо, де нас нема. Все, дівчатки, показую вам снідання. Щось сьогодні починала за грішне, закончу як там. Починала за здрав'я, кончила за упокой. Так оце і я. Сейчас покажу, що ми будемо снідати, і буду їх гукати, бо яйця застили. <laughs> Щось покажу ще, може, вже двадцять минут, нічого вже не покажу. Вже, Уже вам сейчас кажу всім миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого, гарного настрою, позитивного якогось, настраюйтесь, як я старалася сьогодні з утра настроїтися. Но я все-таки продовжу. Мені треба на обід уже щось приготувати, мені дотягнуть до чотирьох часов, поки Вовик закончить роботу, потім поїдемо в Закопане, потім, коротше, Ліда прийде і щось, як Бог дасть, що Бог дасть, все в торбу. Все, друзі мої. Здоров'ячка вам і миру, а все остальне приложиться. Показую вам, що я тут нажарила, наготовила, і будемо снідати. Значить, два яєчка омлетик Богданові. Нам з Вовиком по два яйця обичні жарені. М'яско хто схоче, тут сто п'ятдесят грам м'яса, два, два, дві голені обрізала. Є отакий вечором робили творог, цибуля, укропчик, він підсолений. Це буде до чаю. Чай зробила собі, у мене буде чай з молоком. Зараз добавлю трошки молока. Хто що захоче пити. У хлопців ще не питала, спитаю і зроблю їм, залью, кипяток є. І огірок з помідором. Не захотіла ні укропу, нічого, бо вже заморилася, мабуть. Все, будемо снідати. Всім смачного, хто снідає вместе з нами.